Впродовж минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше десяти пожеж та евакуювали одинадцять людей. На Прикарпатті рятувальники провели пізнавальний захід для дітей з християнського табору. Про нелегку роботу піротехніка на сході України та безпеку на Прикарпатті. Рятувальники закликають берегти життя та розповідають правила безпеки на воді. За оперативними даними Головного управління Де Ес Ен Ес в області, з початку року на Івано-Франківщині виникло дев'ять сотень пожеж. Лише впродовж минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше двадцяти пожеж та евакуювали одинадцять людей.
Близько п'ятої години вечора на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу в квартирі на третьому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку, що у місті Калуш по вулиці Лесі Українки. До місця виклику негайно було направлено калуських рятувальників. По прибуттю до місця події рятувальниками було встановлено, що горять речі домашнього вжитку в квартирі на третьому поверсі, а також на балконі дев'ятиповерхового житлового будинку. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Надзвичайники локалізували пожежу та ліквідували в найкоротші терміни. Також рятувальниками з сусідніх квартир житлового будинку було евакуйовано одинадцять мешканців. На щастя, постраждалих на даній пожежі не було. На лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку, пристосованого для зібрань, богослужінь на вулиці Володимира Великого у місті Городенка. До місця виклику було направлено рятувальників тринадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Городенка, а також чергову зміну оперативно-координаційного центру Головного управління Де Ес Ен Ес в області. По прибуттю до місця події рятувальниками було встановлено, що одноповерхова дерев'яна будівля охоплена вогнем. Площа пожежі складала сто дванадцять метрів квадратних. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Рятувальники ліквідували пожежу о п'ятій тридцять, не допустили перекидання вогню на поруч розташовану будівлю. Наразі причина виникнення пожежі встановлюється, постраждалих немає.
Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення пожеж у житловому секторі, працівники служби порятунку закликають громадян дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером сто один, адже кожна хвилина в цій ситуації має вирішальне значення. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.
Поясніть дітям правила поведінки з вогнем, щоб не розкладали багаття в лісі, не бігали крізь вогонь, не підпалювали сухе листя, траву та сміття, не намагалися загасити масштабне полум'я самостійно, а телефонували сто один і кликали дорослих.
Демонструючи фотографії своєї роботи із крайньої ротації на схід України, старший сапер відділення піротехнічних робіт Держслужби з надзвичайних ситуацій Івано-Франківській області Юрій Малик розповідає, як разом із колегами вони очищували деокуповану територію Донеччини. Для групи, де проходить службу Юра, це вже шоста ротація з початку повномасштабного вторгнення і третя за цей рік. Київщина, Харківщина та Донеччина – це ще не всі області, в яких доведеться нам працювати, адже роботи у нас ще на десятки років, говорить Юра Малик. А як працювати під постійним контролем ворога, обстрілами та в сорокаградусну спеку, розповість сам сапер.
Повністю захисний шолом, наколінники, це дає трохи вага і ну, відчувається звичайно. Зараз так як літо і температурні режими дуже, дуже жарко. Особливо хлопці на Херсонському напрямку, там умови такі дуже важкі.
Незважаючи на всі складності та колосальний об'єм роботи, з яким доводиться стикатися під час ротацій, Юра зізнається, що найважливіше – це колектив, з яким ти це все проходиш.
Колектив такий ну, хороший, ну, хлопці відповідальні, вони знають алгоритм дій, бо тому що в колективі у саперів має бути, як то кажуть, і повага, взаємозв'язок, і розуміння, що це є і страховка, і ти знаєш, що ти довіряєш чоловіку, який йде з тобою в парі, там, що один одного контролюємо, дивимося, страхуємо.
Навіть попри п'ятдесятиденні ротації, які Юра разом з групою їздить постійно, він знаходить час і для дітей, яким разом із сім'ями були змушені покинути власні домівки. Так Юра та його товариш Андрій Трач провели пізнавальний захід з мінної безпеки для учасників табору «Лайфстарт», що в місті Івано-Франківськ. Розповіли дітям, як розрізняти вибухонебезпечні предмети, яких правил потрібно дотримуватись при виявленні підозрілих предметів, щоб уникнути небезпеки. Під час заходу сапери Де Ес Ен Ес пояснили дітям, що в жодному разі не можна чіпати знахідку, а також про те, що вибухонебезпечні предмети можуть бути замасковані, та розповіли про основні характерні ознаки таких знахідок. У разі виявлення вибухонебезпечних предметів потрібно негайно повідомити службу порятунку за номером сто один.
Сьогодні ми дізналися дуже багато нових речей, які використовує під час війни наш ворог. Ми дізналися, як ми їх можемо розпізнавати тепер візуально. Ми спробували одягти на собі жилети та каску, змогли дізнатися справжню вагу. Також нам дали змогу спробувати прилад, який детонізує міни, дізналися схему роботи їхню. І це справді був дуже прекрасний досвід, і я тепер з гідністю можу сказати, що я знаю набагато більше тепер. Дякую Д С Н С.
Витримаємо і скоріше почистити нашу територію, щоб був мир, безпека, і щоб люди просто собі ходили в поле, відпочивали на природу і не боялися, що може щось їх чекати, якийсь там сюрприз.
Враховуючи невтішну статистику нещасних випадків, яка склалася на водних об'єктах країни, та з метою посилення безпеки на водоймах області, рятувальники організували широкомасштабний профілактичний рейд.
Від початку дві тисячі двадцять третього року на водоймах України загинули понад шістсот сімдесят п'ять людей. Серед них шістдесят сім дітей. На території Івано-Франківської області від початку року загинуло понад тридцять людей. Цифри говорять самі за себе. Статистика дуже жахлива, тому що людське життя, недбалість, порушення правил безпеки призводить до жахливого, до жахливих наслідків.
Заходи були спрямовані на нагадування місцевим жителям та відпочивальникам про важливі правила поведінки на воді та зниження можливості виникнення надзвичайних ситуацій. Рятувальники вирушили на водні об'єкти області разом з інформаційними матеріалами. Під час рейду рятувальники наголошували на правильності використання рятівних засобів, важливості носіння рятівних жилетів та на дотриманні правил безпеки під час плавання. Рятувальники ділилися важливими порадами щодо реакції на потопельника, як затримати подих та надати допомогу потерпілому до прибуття медиків. Це дозволило збільшити свідомість місцевого населення та відпочивальників щодо важливості забезпечення своєї власної безпеки та безпеки інших.
Рятувальники Надвірнянщини звертаються до жителів нашого краю, для го-, до гостей дбати про свою безпеку, не ігнорувати правила безпеки, не залишати дітей наодинці, не входити в водойми в стані алкогольного сп'яніння. Якщо це водойми не облаштовані, в них ніякому разі не можна купатися, відпочивати біля них. Це є дуже небезпечно.
Завершивши рейд, рятувальники висловили сподівання, що отримані знання та навички допоможуть уникнути травм та нещасних випадків на водних об'єктах. Такі профілактичні заходи сприяють підвищенню рівня безпеки та створюють свідоме ставлення до власного життя. Спільно ми можемо зробити водні простори ще безпечнішими та приємнішими для всіх.
Поясніть дітям правила поведінки на воді, щоб купалися де дозволено, пірнали де перевірено і не плавали біля човнів. А як бачать когось у небезпеці, щоб телефонували сто один і кликали дорослих.
Щодня працівники служби порятунку проводять інформаційну роботу з дітьми щодо дотримання правил безпеки життєдіяльності. Рятувальники частини спеціальної пожежної техніки першого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Де Ес Ен Ес області завітали до християнського дитячого табору «До зірок через терни», що на базі ліцею номер двадцять чотири Івано-Франківської міської ради. Вогнеборці перш за все розповіли дітям про пожежі та небезпеки, які можуть спіткати їх влітку, нагадали правила безпеки на воді, а також правила поведінки в горах, в лісі, розповіли про порядок дій під час виявлення вибухонебезпечних предметів.
Це дуже важливий для нас захід, тому що особливо діти мають розуміти про цінність свого життя, здоров'я і що треба робити все, щоб бути в безпеці.
Рятувальники ознайомили присутніх з пожежною технікою та рятувальним спорядженням. Діти із задоволенням слухали поради рятувальника, а також усі бажаючі мали можливість ліквідувати умовну пожежу. Під час заходу рятувальники вручили дітям друковані матеріали про правила безпеки на канікулах, розроблені ЮНІСЕФ Ukraine спільно з Де Ес Ен Ес «Літні пригоди без шкоди».
Сьогодні до нас завітали рятувальники і розповіли нам багато цікавого. Я сьогодні дізналася, що потрібно бути дуже обережним з вогнем, коло водойму і з вибухонебезпечними предметами.
Для нас рятувальники провели дуже цікавий захід, показали нам автомобіль, показали спорядження. Ми могли посидіти в автомобілях і погасити умовну пожежу.
На завершення фахівці Де Ес Ен Ес наголосили, що пожежу легше попередити, аніж загасити, та закликали дітей дотримуватись правил пожежної безпеки.
Поясніть дітям правила поведінки з мінами, щоб не ходили в ліси, поля, на річки, де йшли бої, не заходили в зруйновані будівлі, не підходили до мін, а як побачать їх, щоб не чіпали, поверталися тим самим шляхом, телефонували сто один.